Добрий день.
Тільки от ви е, даєте розуміння, е, яка є Україна. Вона настільки світла, настільки тепла, настільки добра. І ваші картини – це е, які ви, такі ваші картини. У мене вже є тут пару улюблених картин.
Тож я вітаю вас з відкриттям цієї виставки.
Дякую.
Наскільки я знаю, це перша ваша виставка від початку повномасштабного вторгнення. І персонально, так, персонально, звичайно.
Персонально перше, так, так.
Я вітаю вас, бажаю вам натхнення, наснаги, бажаю всім нам перемоги для того, щоб наступні виставки пані Лариси ми вже зустрічали в мирній квітучій Україні.
Дякую.
Йдеш по світу і проходить повз тебе людина. Так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину. Ще й стебла у рук гарячі, оглянешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля.
Відповідати на ці питання, якщо вони не надто особисті, якщо вам є що відповісти.
Перший час.
Категорії
Дивимось, що вони тут приготували. Чи відчуваєте ви, що мистецтво здатне зупинити час? Чи навпаки, воно його прискорює? Дуже цікаве запитання, дякую.
потрібно?
Я можу, мені здається, що мене чути і без мікрофона. Чи відчуваєте ви, що мистецтво здатне зупинити час? Не, не зупинити швидше, а колись на двохсотлітті від дня народження Шевченка прозвучало так, такі, такі слова, що мистецтво, мистецтво слова, і я думаю, що візуальне мистецтво – це як капсула часу. Тобто ми сьогодні в наш час всі закладуємо щось, те, що через якийсь час наші нащадки зможуть прочитати, побачити, відчути через те, що ми посилаємо.
Письмо в будинку.
Це не мої слова, це я цитую просто. Але мені здається, що про час це саме так влучно, що люди, які займаються творчістю, це і фотографія, все, що відображає наш час. Це слово, слово про наш час, те, що актуальне, воно йде поза межі. Нас не буде, а А слово, картини, все це ще буде жити після нас. І тому ми несемо в якійсь мірі дуже велику відповідальність за те, що ми несемо і як ми е, відображаємо наш час, як ми його показуємо тим, хто поруч з нами і хто буде після нас.
Е, Можна Т С К.
Дякую. Якби вам довелося малювати не фарбами, а емоціями, почуття, які почуття були б основою вашої палітри? Які почуття були б основою? Любов, звичайно, така феєрична, велика, від землі аж до неба. Ну, така, щоб вона обняла весь цей світ, подружила, об'єднала, щоб нарешті вже світ зрозумів, що, що земля така маленька у цьому всесвіті, і люди подумали про те, як її берегти, а не як е, мірятися статками, там, талантами, ще чимось. Ну, так, мабуть. Написали, але вона вже давно живе у вас. У, у моєму серці. Тут такий гарний малюнок Катерина, це ви намалювали?
Мгм. Так.
Ну, Катерина художник, ви потім підійдете, подивитеся, дуже гарно намалювала образно. Чи є ненамальованих картин багато ще є, є багато задумів, які ще не реалізовані. І є, чесно признаюся перед всіма, якісь дуже цікаві картини на той момент, на той період, там, мене десять, десять років тому, мені здавалося, що це супер цікаво. Я почала, відклала, а тепер дивлюся, і воно мені ніби і перемалювати ще шкода, а ніби вже й не так цікаво, як було десять років тому. Тобто, ну, є, маю такий гріх, але є багато нових задумів, ідей, і сподіваюся, що, що втілю.
Сподіваюся, ми їх ще побачимо у нашому просторі на наступній виставці.
Дякую. Дякую.
І давайте наступну категорію. Це якраз талант.
Ой, так, така серйозна категорія, <laughs> я б її наостанок залишила.
Тут питання таке особисте трохи.
А, да, дуже цікаве питання. Що важливіше, талант чи дисципліна? Я думаю, що вони рівнозначні. Без дисципліни ніякий талант себе не проявить, але без таланту дисципліна теж. Це просто біг по біговій доріжці і все. Без, якщо не бачити цілі. Тобто тут навіть я би не так сказала, що важливіше, талант чи дисципліна.
Можемо перейти до чогось іншого.
Так. Уявіть, що ваші картини можуть змінювати погоду, яка б панувала атмосфера в день їх створення. М-м, знаєте,
Можете обрати кілька якихось картин і сказати, з якою погодою у вас вони асоціюються. От якби ви її малювали, і настрій, який ви відчували в цей час, вирував би навколо у якості погоди, то що б це була за погода?
ну, ви знаєте, Ну, там, там, де інтерв'ю я давала Южненському, південнівському телебаченню, я говорила, що художники як діти, і настрої у нас міняються. Я, наприклад, люблю всяку погоду, і дощову, і сонце, і вітер, і сніг. Ну, бо не цікаво було би, якби тільки весь час світило сонце. Було би погано, якби ми весь час були засипані снігом. Було би страшенно погано, якби весь час лив дощ, чи весь час був туман. А воно так само, як наші емоції змінюються, і це чудово. Так само чудово, що погода навколо нас міняється. Але я дуже люблю сонце, зірки, місяць. Тобто оце я дійсно дуже-дуже люблю. Дуже вдячна. Ви дійсно дуже мене збагатили внутрішньо. Ну і, звичайно, через це я дружу з бібліотеками, з багатьма бібліотеками міста, з бібліотекою Грушевського, з Національною науковою, з дитячою централізованою, з багатьма бібліотеками міста. Це чудові колективи, які сьогодні дуже-дуже багато роблять. Тобто вони не, не тільки займаються бібліографією, там, суто книжковою роботою, вони роблять виставки, вони організовують цікаві зустрічі. І того слідкуйте, приходьте до них, це воно того дуже і дуже варто. Ті, хто читають, воно їм лягає на серце. І це дуже важливо, як на мене, що людина, яка набагато старша навіть за мене, змогла написати так, що це торкає душі молодих. От я хочу ці книжки подарувати і ще одну українське весілля теж подарувати бібліотеці. Я думаю, що я ще щось подарую, не, не в сьогоднішній день, а ще подивлюся і принесу ще вам подарунок, хороші книжки.
Да, дякую якраз. Бо я хочу так сказати, що якраз третя подія, якраз, якою ми присвятили цю виставку, це якраз сто п'ятдесятиріччя нашої бібліотеки. Тому я всіх вітаю, що наша бібліотека в цьому році виконується якраз сто п'ятдесят років, і такий подарунок від пані Лариси – це її персональна виставка в наших якраз залах. Тому
Талановитої, розумної людини це завжди досить складно. Всі люди різні, всі автори різні, і треба знайти отой особливий почерк для того, щоб передати енергетику цієї книжки. І вам завжди це вдається. Сьогодні вже говорили про те, що ви володієте величезною кількістю різних технік. І це теж дає можливість вам працювати дуже конкретно, дуже особистісно із авторами. Це дає вам можливість творити такі картини, які ми сьогодні бачимо в цих залах. Картини дуже різні, дуже намальовані різними техніками, які відображають зовсім різні теми. І міфологія, і релігія, і сьогодення, і обличчя наших людей, з якими ми живемо зараз, і природа, і краєвиди. І вам це все вдається.
І Ви знаєте, я зараз займаюся творчістю Михайла Жука. Я е, хотів сказати вам, що досліджував е, виставку тисяча дев'ятсот одинадцятого року, артистична виставка, яка об'єднала художників Галичини і Наддніпрянщини. Це така е, була соборна виставка ще задовго до соборності України. І е, один із перших таких арт-критиків, він же і один із активних членів РУП, е, і син відомого історика Дмитро Антонович в своїй рецензії на цю виставку сказав, що мистецтво українське повинно шукати і зміст, і форму національну. Ви подивіться, сто років тому було поставлено це питання, а ми цю проблему вирішуємо і сьогодні. І от мені здається, що Лариса якраз має можливість, вона доказала, що її мистецтво, воно національне і по формі, і по змісту. І знаєте, ще яка особливість творчості Лариси? Вона синкретичне в неї мистецтво, воно поєднує і дохристиянське, от культ світла, да, цінності, які ще були дохристиянські, і які плавно перейшли, те, що було здорове, перейшло в християнство. І оцей синкретизм, і також синкретизм ще в чому? Це моральне і естетичне. От теж є отака гармонія в неї знайдена в її творчості. Я би сказав, якщо так одним словом характеризувати її творчість, я би сказав, Лариса, мистецтво твоє несе милосердя.
Тоді зуміла зайняти якусь таку, знаєте, творчу нішу в нашому мистецькому житті Одеси. Вона робила якось дуже по-своєму оці шовкові картини. На оцьому шовку і якась, мені здається, що там бринить душа Дем'янишиної найбільше, от в шовку. Хай мені хто буде щось казати, там, що і живопис, і олійні. І я коли їх побачив, оці шовкові картини, мені вони так сподобались, що я побіг до своєї директриси, директриси от тодішньої, і сказав, есть новая молодая художниця, вот надо бы ее открыть в музее западно-восточного искусства. Директриса мене спитала, ви уверены, Владимир? Я кажу, да, уверен, я бачив, тралівалі. І так ми зробили її першу виставку, я дуже цим пишаюсь. Перша виставка, ще не, ніяка не членкиня, ні спілки художників, просто молода людина, яка малює, вже чогось там навчає маленьких діточок, там, в тому місті південному. І вийшла виставка в нашому музеї, і вона стала такою для мене пам'ятною. Вона крилата, розумієте, от вона, ну так, як усі ми українці, в неї є один великий недолік. Вона недооцінює себе постійно. І ми такі, правда, останнім часом ота фраза «шануймося, бо ми того варті» вже працює, Але весь час спочатку доводилось сказати: Лариса, що ти сидиш? Давай йди. Та ні, та я... От мені довелося її вмовляти, подавати документи на те, щоб її прийняли в члени спілки художників. Кажуть, ти вже цілком доросла до цього. Подивись, в тебе, мис... в тебе класні роботи, цікаві. Мені дуже подобається, що Ларисі дав Бог їздити за кордон. Регулярно з якогось певного періоду вона почала їздити на пленери, зокрема до Польщі. Бо вона приїжджала звідти не просто крилата, а якась осяйна. Знаєте, у мене є кілька картиночок, які мені подарувала Ларисуня, такі, такі довгенькі, акварель така, знаєте, ну не акварель, а на, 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 на шовку. І вона якась така світла, тому що отой пленер, ото відскок від постійного життя, знаєте, це дуже важливо для художниці. І от мені здається, що сьогодні ми е, бачимо щасливий момент такого справді, ну це зовсім не всі твори художниці. Це якийсь такий вершечок айсберга, але, мабуть, хто збирав, я не знаю, може сама Лариса, але дуже мудро зібрано, розумієте? Ніхто чомусь сьогодні не говорить про графіку, а вона класний художник-графік. Чому ви про це не говорите? От там зараз показані ці роботи, вони завжди, знаєте, кращі традиції Анрі Матіса. Я завжди це казав про Дем'янишину. Лаконічна і надзвичайно виразна лінія. Колись е, е, одеський художник Овсійко е, Микола на своїй виставці взяв такий слоган, чи я не знаю, чи лозунг: «Небагато, але багато що».
Але давайте я скажу спочатку. Представивши Ларису сьогодні в різних іпостасях, я навіть розгубилася, про що мені говорити. Тому що сьогодні Лариса для нас, якщо не повторювати всі слова, креативна, чарівна, талановита, любляча мама, кохана дружина, неперевершена мисткиня. І якщо говорити про чоловіка, який тут присутній, я написала про Ларису у книжці «Прихисток людського життя», хоч вона до філфаку не мала ніякого нібито відношення. Я писала тільки про філологів. Але біографію я її знаю. І коли робив пропозицію Геннадій, мама була проти того, щоб молодою Лариса виходила заміж. Що сказав Геннадій? Я обіцяю дати їй не тільки світло творчості, я буду їй завжди допомагати. Я з підтекстом принесла один подарунок для Геннадія. Це, перепрошую, українська кухня. Лариса завжди приїздить в Одесу і каже, я йому зробила вечерю, я все до нього нормально, обід. Пан Геннадій, він закрив. Вам книга.
Ви знаєте, я сьогодні тільки освячувати, говорити, що вони багатогранні, що вони неповторні. Лариса перечитує всі книги для того, щоб їх ілюструвати потім. Це величезна праця. Це така праця. От першу книгу Світлана махає рукою, Геннадій Гармидер мені ілюстрував. Графік. Знайдіть собі автора. Якщо ви не написали про родовід свій, треба це робити. Подивіться на ці витинанки, які вона робить із паперу, вирізаючи на, ну, сходу, так скажемо. Це експромти. Вам таке подобається? Ні, давай щось інше. А таке. Вона настільки вчитується в текст, настільки глибоко знає історію. Я не кажу про те, що вона зараз пише ікони у нашому храмі. Не тому, що тут представлена, ну от мені б дуже хотілося, щоб пані Ксенія на, у цій книзі була для всіх подана, тому що це неперевершена наша краса українська.
В своєму житті. Дуже вдячна. Дякую.
Всім подякувати. В першу чергу Збройним силам України, які дають нам можливість сьогодні зібратися і обняти один одного, просто обійняти один одного і відчути енергію один одного, об'єднатися ментально. Це, це дуже важливі речі, але ми можемо це робити завдяки тому, що вони стоять у холод і в дощ, і в любу погоду стоять і відстоюють наш оцей затишний, дуже світлий простір. За це вони і стоять, щоб у нас був, у мене мурашки по тілу, повірте мені, щоб у нас був оцей простір з вами. Ради цього вони і стоять. Не, не стільки за землю, не стільки там за щось. Хоча земля теж от дуже важлива. Підходила до мене перед виставкою, а є ще, ви є ще. Е, жінка з Маріуполя, звичайно, я хочу поїхати. От тепер я дуже хочу поїхати в Маріуполь. Я розумію, що це вже не той Маріуполь, вибачте, що я переключилася, в який я могла поїхати трошки раніше, коли там виставки наші відбувалися. Але я все рівно туди хочу поїхати, бо це наше місто. І так само скрізь, куди зайшла ворожа нога, це, це наша земля, це наші міста, воно повернеться, я свято вірю в це. І ми всі з вами маємо кожен на своєму місці, хто що може, словом, ділом, гривнею допомагати, тому що ми розуміємо, що зараз дуже важкий момент, і від кожного з нас, від, від нашого трошки-трошки, чуть-чуть дуже багато залежить. Вам всім, хто тут зібрався, я знаю, що саме такі люди зібрались. Я кожному просто низько-низько кланяюся, тому що кому би я не подивилася в очі, це ті люди, які завжди допомагали один одному, які донатили на На волонтерські збори, які я поширювала, і підтримка завжди додає крил. Вона додає мені крил, додає енергії і сил рухатися вперед. І я розумію, що дійсно це допомагає і нашим воїнам. Може, ми не можемо зібрати якісь там великі суми і не можемо зібрати.